З сумом повідомляємо, що Бродівщина втратила воїна, молодшого сержанта Сергія Юрійовича Микитюка. Він був призваний по загальній мобілізації. Займав посаду начальника їдальні взводу забезпечення медичної роти військової частини. Під час проходження служби стан здоров'я Сергія Юрійовича погіршився. шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок хвороби обірвалося його життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям і побратимам. Світла пам'ять і шана Герою України.
Новопреставленого воїна Сергія. Чому то так? Коротенькі слова. Тому що війна в державі. Якби в нас лунали вибухи, ми б завжди знайшли собі відповідь, чому то так. Вибачте, а то є свята правда. Бо ми сьогодні не співчуваємо, бо воно нас не торкнулося. Тому, дорогенькі дорогі у Христі, ми завжди повинні співчувати, жити, перепускати той біль серця через наші серця, людські, християнські. І ми б тоді, дорогі в Христі, не питали, а чому то так? А ми б робили як не, все можливе і неможливе для того, щоб закінчилася та війна, щоб закінчилося ті те лихоліття, яке триває більше десяти років. Тому сьогоднішня та хвилина нас зібрала сюди, щоби дійсно сказати то добре слово за життя новопокійного Сергія. Народився він у місті Броди дванадцятого лютого вісімдесят четвертого року, ходив у місцеву школу номер три, був веселим та життєрадісним, завжди вмів гуртувати навколо себе багато друзів, при потребі завжди приходив на допомогу і, не побоявшись зимового холоду, врятував з-під крижаної пастки двох діточок. Завжди був відповідальним і люблячим батьком, чоловіком. У дві тисячі двадцять третьому році був мобілізований до лав Збройних сил України, службу проходив у зоні бойових дій. За проявлену мужність та героїзм під час виконання спеціальних завдань З відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації отримав звання молодшого сержанта, будував великі плани на майбутнє, але коли розпорядилося по-іншому і його життя обірвалося на сорок першому році. Сьогодні, дорогі в Христі, не віриться нам, а тим більше мені, тому що тридцять років, тридцять шість вже майже назад, я не тільки його, але всіх вас бачив, пам'ятаю і жив з вами. І саме найбільше біль серця торкається мене, як священника, як декана, як, дорогі в Христі, батька, дідуся, який теж, дорогі, сьогоднішню ту хвилину переживає, щоб якнайскоріше минула та злочестива війна, щоб то зло відігнати як подальше з терен нашої держави і взагалі, щоб воно призупинилося. Сьогоднішню ту хвилину я за нашим християнським звичаєм доводиться мені попрощати новопреставленого воїна Сергія.